Вітаю, друзі! Пропоную на огляд <clears throat> пам'ятну медаль, присвячену дев'яносторіччю від дня створення Національної академії наук України. В попередньому відео я показував ось таких п'ять гривень, які були випущені Національним банком України до сторіччя Національної академії наук України. Ось, а тут, а це я взяв в оренду медальку, спеціально, щоб зафільмувати її і показати вам, які були. Ось така медаль, яка була випущена в дві тисячі восьмому році і присвячена дев'яносторіччю від дня заснування Національної академії наук України. Національна академія наук України була заснована, ось ми тут можемо побачити по в закону, дата закону чотирнадцятого листопада дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Скоропадський заснував її. Так, і що ми бачимо на одній із сторін медалі? Значить, у нас тут цифра дев'яносто, яка символізує річницю заснування. Аркуш, лавровий вінок символізують, мабуть, науку або закон, яким було засновано. Напис півколом вгорі Національна академія наук України і внизу півколом National Academy of Sciences of Ukraine англійською мовою. Праворуч ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, на звороті ми бачимо будівлю президії Національної академії наук України. Сфотографована під кутом, бо на монеті тут президія зображена під прямим кутом, сфотографували до фасаду. А тут два боки будівлі видно. Каштани київські. Київ дві тисячі вісім. Ось така, друзі, медаль. Про медалі опису не так вже й багато є в мережі. Тираж у цієї медалі, скільки там, тисяча двісті примірників, вона латунна і покрита позолотою. Була ще така, ну, тоді випускалася ще срібна медаль. Тиражем триста штук. Ось така. Давайте ще я вам покажу її без капсули. Ось так вона виглядає. Ось така медалька.
Ну, як на мене, гарно. Тепер давайте глянемо зворотній бік медалі без капсули. Ось така. Ось така гарненька медалька, присвячена Національній академії наук України. Ось так. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Далі буде. Гарного всім колекціонування!